Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 відняти 1 дорівнює 5. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього. Нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 додати 1 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.